Йти на переговори з Росією без жодних попередніх умов – це помилка. І, на жаль, Трамп лише погіршив ситуацію. Він фактично продався Путіну ще до будь-яких реальних переговорів чи спроб узгодити умови. Наприклад, він погодився, що НАТО не повинно відкривати двері для України. Це величезна помилка. Це явне умиротворення Путіна і водночас зрада українських інтересів. Ще одна серйозна помилка – Трамп погодився залишити частину українських територій Росії без жодних умов. Ідеї на кшталт демілітаризації чи навіть денацифікації України – це те, що він очевидно підтримує разом із Путіним. Важко повірити, але схоже, що ці ідеї починають звучати вже й у Білому домі. Але це нова американська реальність. Для мене це означає лише одне: Європа в інтересах власної безпеки та стабільності на континенті повинна діяти рішучіше. Ми маємо підтримати Україну всіма можливими засобами.